Все, я йду знов заміж. Бог любить троїцю. От чому би ні. <laughs> Ми на квартирі з мамою перебираємо речі. Тут якісь треба з собою в Карпати, шльопанці ми тут шукали. А це моя весільна моя сукня, яка висить і не знаю, чого чекає. Ну просто вона шилась на мене. І вона така красива. Ми не знаємо, що з нею робити. От що робити з такою сукнею, скажіть мені, будь ласка. Є пропозиції? М? Щось з нею перешивати? Ну, блін. Тут така тканюха класна, тут просто це, не знаю, натуральна, не парка, не жарка. Просто кайфова тканюха.
Прошла.
Да. От. Корсетик це, тут затягується шнурочок, тут на зборочках, тут трошки резиночку подтянуть, потому що вона розтягнулась, да, воно висіло і розтягнулась резинка.
Ну, резиночка розтягнулась. Воно повинно, щоб було отак все зібрано.
Да, тут воно було, ну, просто іншу резинку.
Ну так, да, треба сюди просто вставити або резиночку, або шнурок, щоб затягати стільки треба.
Да.
Щоб от, стій, я зараз покажу, щоб як воно повинно бути ззаду. Отак воно повинно бути ззаду. Ну, якщо сюди правильно, втягнути шнурочок назад.
Угу.
Ось.
Да.
Угу.
От, я була в сапожках таких білі.
Сапожки теж є.
Білі сапожки, на них зверху надягалась така штука теж з цієї тканинки. Ось вона лежить там з камінцями Сваровські. Штучки такі. Коротше, це просто, і оце скільки років воно просто лежить в шафі, і ми не знаємо, що з ним зробити. А бурочки вже ж, звісно, вони, ну там, склалися їх.
Ну, треба гладити. Да.
Да, воно таке більш валанами лежить. Я якось, мені здається, воно на мені було плотніше. Чи я була плотніше? Я ж, да?
Ти була плотніша, да.
Потому що хочеться корсетик так підтягнути, наче свободно він на мені. Вот. Нікому заміж не надо срочно.
Ну, просто заміж, можна на дружку, можна на випускні.
А ну, зніми мене, я так от.
На, знімаю. Ну, можна.
Да, це треба було перед випускними.
Можна. Можна на дружку, можна на випускні.
Відео таке зняти.
Ну, може, ще хтось там в університетах, в інститутах випускні. Це ж ще ж багато всього можливо бути.
Да.
Сукня класна, якість вообще, якість офігенна.
Да, дуже гарно.
Мене її хотіла викупити дівчина, коли я фотки, відео ці повиставляла з весілля.
Угу.
Мені одна дівчина писала, десь вона за кордону писала. Вона мене умоляла, <laughs> продайте мені цю сукню, я така точна, як ви, зріст, все параметри. А я ж тут, моя! Нет!
Угу.
Я на ній на лошади скакала. Це ж спеціально робили, щоб розріз, щоб сідло, тут нога, все по красоте.
Угу.
Там сапожки були.
Що, сапожик вдягнеш?
Ні, сапожка сейчас того вже. А, тут ще на руки є такі штучки.
На руки є штучки, да.
На ручку є штучка. З пальчиком.
Угу. Угу. Покажи ближче штучку на ручку. Отака класнюча, да.
А це, а як це у нас вдяглося, вже не пам'ятаю.
А ти ж пам'ятаєш, там у тебе були такі ботиночки на каблуку?
У мене були ботиночки такі джинсові, вони якісь як кеди були.
Да, на каблучку. Угу.
І на них отак от вдягала. О, нічого собі, а ікра в мене. Чи тут замочок? Ні. О, плотненько.
Воно й було плотненько, як же.
О! Так. Хоч знову йди заміж, блін. <laughs>
Клас.
Ого, да. А, подожди, воно отак було.
От так вони були на тобі.
Воно було отак, да. Воно було отак, і там він був як кросовочком таким, як кед з каблуком.
На каблучку, да.
Да, тоді були модні дуже кеди на каблуках.
У мене теж були кеди на каблуку, тільки в мене були джинсові, в тебе білі.
<laughs> Да. Білі з прорезиненою этой штукою. Коротше, під мій стиль на лошаді було ідеально просто.
Да, вони були такі ковбойські.
Да, ковбойські.
Мгм.
Дуже класно. Коротше, якщо у вас є ідеї щодо цієї сукні, пишіть в коментарях. Обсудимо.
<laughs> Да.
А у нас сьогодні репетиція з тьотя Ірою. Бачите, там тьотя Іра попереду сидить, мама за кермом і собачка лежить розслаблена. Прибрали їй подушки, спробували, може, їй так буде зручніше. От. Так що, ага, отут я її пристягую, щоб їй не заважав повідець, отам крутитися, моститися. І щоб вона з машини не вискакувала, бо було таке, що я відкрила, хотіла вийти, вже звикла, що вона чекає, а вона як чурнула, ми її здогнали потім. То тепер от <laughs> не чурне.
Ну да.
Ми Іру додому веземо?
Да. Да.
Все понятно, ясно. Я купила ідеальні спортивні штани. Боже, які вони класні. Які вони класні. Слухайте, якість просто це ото ми були в гостях у Сашки, у маминої подружки. І вона купила собі такі сірі. Я подивилась, мені так сподобалась якість. Зайшла на сайт, знайшла їх в білому кольорі, вірніше, молочний, бачите, такий не білий, а молочний. Там ще є сірі і чорні. І я оце думаю, що я хочу собі тепер <laughs> і чорні. Сірі не знаю, чи я хочу. Ну, чорні хочу. Вообще супер. 746 гривень коштують, але ж вони того коштують. XS. Думала, S брати чи XS, подивилась по параметрах, ну, там по табличці. І довжина мені ідеальна. Дуже класні. По якості вони така ткань, плотний якийсь, не знаю, що це за тканюха. Ну, воно трохи тянеться, не скатується, Саша каже, що вона в них, каже, невилазно просто, вони взагалі не скатуються. І дуже приємна тканина. Зараз подивлюсь, що там по складу. Це треба на сайт заходити, дивитися. Айворі колір. Чули такий колір? Айворі. Оце він. Шоколадочку мені поклали. До речі, логотип так схожий на Машин логотип. Мері ЛВК, у неї магазин, логотип був ЛВК. ЛВК. От прям, наче такий самий мені. Теж український бренд. Не знаю, чи так співпало, чи хтось когось сплагіатив. <laughs> Але прикольно. Дивіться, який у мене сьогодні обід. Просто творог, сир кисломолочний, отак їм дуже класний, смачний. Персики два. Тут у мене ряженка, і тут у мене ще шоколадка зараз. Заїм шоколадочку, це все. І зараз включу собі серіальчик, який ми <laughs> починали дивитися у мами. Я хочу його теж подивитися, може, пару серій.
Yes, sir.
Називається, як там буває, гірше не буває. Зараз знайду його. Він не на Нетфліксі. Де ж ми його дивилися? Десь просто в Ютуб, на якомусь сайті. Серіал «Буває і гірше».
Кікс. Інтернет. В Ютубі там тільки уривочки є. А, давно я в інтернет не заходила, да? А! Автомобілі. Такс. Будете мене запитувати, як я дивлюсь серіали. Ось так. Або на Нетфліксі, або отак просто в этом. От, тут відкриваємо, зараз буде реклама, <clears throat> потім будемо дивитися серіал. Тільки мені треба. Ого, 9 сезонів. Ого, мені треба перший сезон і якась там четверта серія чи п'ята, мені здається. Наверно, п'ята. До речі, купила сьогодні в молі ось таку шоколадку з рожевою сіллю. Подивилась по складу, тут 22 грами вуглеводів, я так розумію. Типу по цукру нормально. Зараз спробуємо. Не було просто моєї, яку я завжди купую. Довелось обирати щось інше. Ну, вона все одно солодка, але і сіль є. І мало какао. Написано чорне. Дарк, але ж не знайшла я вміст какао. А, знайшла. 50. Я 80 зазвичай беру. Молочний шоколад, коротше. Але смачно. Угу.
Буває й гірше. Тут, на середньому заході, осінь найкраща пора року. Кукурудзяні лабіринти.
Я у мами, а мами немає. Вона на день народження пішла. Да. А ми будемо кушать? Будемо кушать, да. Так, спокійно. Зараз я покажу, що ти будеш кушать. Сядь. Ні, сядь. От дивіться, тут у нас кашка, бульйончик і курочка. Чекай. Чекай. Можна. Всім смачного. Яка смачна вечеря у Кеті. Яка смачна. Так, завжди вона вилизує ту мисочку, наче вона не 3 рази на день їсть, а один раз на 2 дні. <laughs> Нас попередили, що тут маленьке сороча сидить. І батьки оце поряд бігають, каже, ви будете з собакою проходити. Дивіться за нею. Точно, пташеня. Вчиться літати, але щось не літає. Ех, таке класне. Ходить, виглядає. Де там хто? Де твої мамка з папкою? Точно, не літаєш, да? Да, не літає. Надо крилами користуватися, бо так тебе хтось щось сожре тут. Мама переставляє квіти. Дивіться, скільки у неї тут пальм різних. І зараз перестановка тут. Оце взагалі авокадо. Кісточку сунула і воно виросло. А то щось само по собі теж виросло. Ми не знаємо, що це. Якесь насіннячко туди теж попало і воно виросло. А це авокадо з косточки. От. Це, мабуть, драцена. Що це за квітка, не знаю. Це теж не знаю. Це теж не знаю. Але це стояло отам знизу, отам, під тумбочкою. І воно погано росте. Тому ми його вирішили трошечки пересунути. Зараз там помиє підлогу і пересуне куди треба. А от і перестановочка. Авокадо тепер там стояв знизу. А оцей стояв там, тепер там. Не дуже ти їх і приставила, мама.
Та ні, ну чо, то там йому света отсюда достатньо. Там він стояв в углу под этим, а тут нормально.
Ну да. Краса, яка тут у неї. Оранжерея.
Оранжерея.
Опа! <laughs> Дивіться, які вже малюки підросли. Вже величенькі такі, ану, як в порівнянні.
Давай, я сантиметриком зараз дам.
Вот. І зараз ми будемо робити відбраковку. На жаль, інколи доводиться робити відбраковку. Що це таке, я думаю, всі знають. Хто не знає, пишіть в коментарях, я поясню. Ану, міряй.
2 сантиметри.
Так. <clears throat> Да, от.
Навіть трохи більше. 2,5.
Але, от бачите, є значно менші. І оцих маленьких,
От, бачиш, це ці 2,5, оці, що по 2,5 залишаємо.
а ці, значить, будуть зараз відбраковуватися.
А ось, дивіться, ну,
Да, я ж його і показую. От, до речі, равлики вже повним ходом їздять по всій Україні до своїх нових хазяїв. Тому ви можете замовити, якщо ви хотіли давно Ахатіна ретикулята альбіна. Ось зараз саме час купувати, тепло, можна, зараз вони хорошо їдять, всі оці свіжі листики салату, огірочки, кабачки дуже люблять. Ось, ви бачите.
і дуже добре переносять дорогу, взагалі не проблема.
Да. Да. Доступні за посиланням під відео. Ну, а ми починаємо відбраковку. Так, обираємо найменших і відкладаємо в сторону. Ось бачу маленький.
Угу. Ну, вони майже всі однакові, але ж є попадаються маленькі.
Ну да, є ті, що маленькі, вони не будуть рости і не доженуть своїх сородичів.
Треба відбирати.
От, виростуть невеличкими, а всі хочуть що? Великого равлика. А великі вони ті, які добре їдять. Якщо він маленький, він, значить, мало їсть і погано росте. В природі такі, в принципі, не виживають равлики. Вони, скоріш за все, і так б загинули. От, тому <laughs> не можу озвучити це. Але ви самі знаєте, чому тому. Так. Ну, цих.
Угу.
І оцього.
Ну, я не знаю.
Ну, да. Ні, ну от це такий круглий, він може догнатися.
Угу. Да.
Да, оцих пухкеньких не бери. От тих, да, забираємо. От, мені здається, теж, дивись, маленький такий. Зараз ми ще подивимось на тих, яких відібрали.
Ну, це вроді величенький.
Один назад повезло йому, <laughs> повертається.
Угу.
Так, хтось тут тікає. Ти не хвилюйся, можеш не тікати, ти великий.
Ти великий, да?
Ти теж. Побіг. Побіг. Тут вон ще один.
От хто його знає, ці довгенькі вони які.
Ні, оці, що тут гладенькі, ой, довгенькі і не круглі, вони не будуть рости.
Довгенькі.
Ча?
В довжину, може, вони в довжину будуть рости.
Ну, це ж я думаю, треба залишити декілька довгеньких і подивитися, як воно.
Ну да, потім просто подивимось. Да, от це ти його залишила? Чи оцього?
Ні. Ні, ось довгенький. Бачиш, який довгий.
А, да.
От залишаю я його.
Ну, поки що залишай, да, подивимось через тиждень.
Угу.
Буває, звісно, що, ну, більше йде на відбраковку, буває менше. От, по-різному буває. І, на жаль, ми не можемо всіх залишати, тому що немає куди їх дівати. От їх контейнер. Цей, скільки їм їжі, ну, треба покласти, <laughs> щоб вони наїдалися.
І це ще засипати кальцисумішу.
Да, зараз кальцесумішу все це засипеться. Кальцесуміш, до речі, теж є в продажі. Ану, покажи, подай.
І сепія ж є.
І сепія є, до речі, теж равличкам дуже підходить. От кальцесуміш. Дуже класна штука, тому що там є і кальцій, і вітаміни.
100 гривень дві штуки.
Оце 100 гривень дві штуки.
Одна 60.
Сепія одна 60, дві, якщо то буде трошки дешевше. А кальцесуміш по чому у нас?
100 гривень.
100 гривень. Так, ну все. Вот этот большой какой-то. Нет? Показалось? Нет, не этот, другой. Вот этот. А ну, давай подивимось. Ну, хай поростуть. Ще тиждень подивимось. Вдруг вони зараз як злякаються, як наваляться на їжу, на кальцесуміш.
Угу. Угу.
І все, всіх перегонять. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, замовляйте равликів. І до зустрічі в наступному відео. Вони вже будуть більшими.